Вічна ніч. Повністю вічна ніч. Я б навіть сказав, місто темряви тепер у нас відбувається. Всім привіт! З вами Фейр, і ми продовжимо проходити сюжетний летсплей під назвою Місто Темряви. Ой, так, що ж, загадки, інтриги і... Та навпаки, мені здається, все навіть підходить по чуть-чуть до кінця. Ой, добре, все, давайте не будемо затягувати час і просто почнемо сьогоднішню 38-му серію. Блін, народ, минулій серії, рахуйте, ми знов заговорили про Бама. Цей челік з'являвся в 11 серії і тепер, ну це імба. Ладно, давайте вже поговоримо з Ліною, значить. Тобто мені цікаво, що Бам, і нагадую, ми набрехали Бенджаміну, що казку читали. Так, темно, і вже як 21 годину. Дивно. Та нагадую, що вічна ніч. Ну, от вона, типу, не закінчується. Мабуть, тому і називається місто темряви. Дивно, перший раз така ніч вже всі мої 37. Тобі 37? А виглядаєш на всі два. Ладно, давайте не буде Фейр підкатувати ліпше до... О, мій гриб. Не буду підкатувати до дівчат і підемо підкатувати до молодіших дівчат. Як нудно. Ніл забрав Ріко-Ріко погуляти, ех. Та файно, головне, що собака була щаслива. А з ким вже неважливо. Так, ладно. Бобік. Ой, ну Боб, боже, який Бобік. Рибачки хочуть спати, а я хочу покохати. Офіцерка Джена рівня Б, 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 рівня Б, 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 рівня Б. А, фар, не підслухай! Мінус 5 репутації з Боб. Мені крінжово це співати було, Боб. Навпаки б дав мені репутацію за те, що я це якось проспівати за тебе міг. Це ж ужас, що ви? Яка офіцерка? Все, осуджую тебе, Боб, 100 раз осуджую. 500 раз осуджую, я б сказав би навіть. Так, ладно, йдемо. Мені цікаво, от тут Ніл, а де Міо? А от і Міо, як її замовляв. Що ж, привіт, що там з заступником?
Так це взяти, а зброї немає. Може взяти в офіцерки, Фейра, в інших поліцейських? О, Фар, привіт! Я дізнався в заступника, де ховається мер. Фуршетка Голуб знаходиться наверху ратуші.
Назва, звісно.
Я не знаю, чого така назва, але розумію, що потрібно підготуватися. Візьми зброю і потрібні речі. Заступник ще казав про велику кількість охорони, тому готуйся і завтра йдемо до мера.
Підготуватися, значить. Значить, так. Добре. Йдемо до... А от і Ріко-Ріко з Нілом. Так, давай. А! Хто? Хто? Чому?
Офігеть. Пішов, але, блін, з тою ніччю і лагає, і монстр, і все, що тільки можна. Так, все, Ніл, привіт. Ріко, Ріко, я вірю в тебе, ти перестрибнеш. О, Фар, як справи? Хоча давай більш логічне запитання, чому не настає день? Сказати правду і збрехати. Стоп, так я не знаю. Сказати правду. Чесно, я сам не знаю. О, ну хоча б не збрехав. І за це дякую. Плюс 5 репутацій з Ніла, всього 80. Та бо я реально сам не знаю правду. Так, опа, я Бенджаміна бачу, але я не думаю, що ми перше до нього під... Та, ну хто? Ну скелет Вольф, ну будь ласка. Так, тепер заступник признає... Тепер заступник Який заступник? Боже, що я чешу? Чесно, в мене просто мозк плавиться. Так, голова шахти, це ваших рук діло, оце все освітлення. Тільки все доробили і... О чудо! Вічна ніч! Прийшлося розділитися на групи і ставити чортове освітлення. Ну, як я й казав, барига. Це все добре, але я це і так знаю. А він думав, що ти не знав. Так, і чекайте, я бачу Бенджаміна, бачу, але хочу перше сходити до Люсії. Чекай. Заборонено для... Ти офігіла? А, я ще й зайти не можу. Браво! Ну, мабуть, це і за те, що в мене нульова репутація, але ладно, так. Кадл і Бімбо. Ну, може, поговоримо? Ай, ну, ладно. Чого не хочу говорити? А, ну да. Вибачай, просто не хочеться. Нагадую, помер Фін, і це гігантська травма для Бімбо. Вот тут і Фін, і Кай, і бабуся, і... Що ж, та невже записуй, я... Ну нарешті. Коротше, народ, це повне фуфло з моєю старою програмою. Саме тому, та, чуть-чуть може заважати вам віконце, але, ну вибачте, це тільки для кращого, тому що я підходив до офіцерки Джен і говорив одне й те саме 5 разів. Мені це надоїло. Коротше, я сказав, що ми вибили двері, але вони чогось на місці. І я ще не встиг з нею поговорити, але нарешті я говорю. Все, це я просто, я задовбався. Мене, розумієте? Мене Майнкрафт не лагає, а програма вилітає. Я не знаю із-за чого, ну. Ай, ладно, що ж, офіцерка Джена. <coughs> Пані, щось сталося? Пам'ятаєш, ми вчора вірвалися в мій дім. Коротше, ми зловили багато наших, які за мера. Ми їх допитувалися, але вони нічого не сказали. Ми їх били, били так сильно. Вони мовчали. І тут я зрозуміла, що такого жахливого зробив мер, що навіть через біль та навіть через смерть вони терплять і мовчать. Ех, слухай, можеш провірити їх у в'язниці? Окей, ні, не хочу.
А, там, де я сидів, ну ок. Плюс 5 репутацій з офіцеркою Дженною, всього 40. Побігли в в'язницю. Я ж надіюсь, вони, як я, звідти не втечуть. Хто тут накидав рівнем, ви мені скажіть. От тут насмітили. Ну мені цей рівень уже теж сраку, тому. Опа, поліцейський. Стоп, я тільки що поняв, поліцейський по факту тримає поліцейських. І моєї драбини, здається, немає. Да, немає, вони не втечуть. Окей, молодці, продумали все. А то тоді так протупили. Зарази! О, юначе, тебе офіцерка провірити обстановку покликала, правильно? Ага, бачу, все добре. А чим ви годуєте полонених? Тримай. Ну, взяти. Фу. Гнилою плоттю? Ну, вообще вони криси, тому так їм і треба. І ладно, вертаємося. Я казав, що це крінж годувати такою їжею, ну. Мені треба теж поїсти. Ладно, що ж, Бенджамін, привіт. О, Фар, привіт. У тебе є час на розмову? На розмову? Ти хочеш поговорити? Ні, не вірю, ти не Бенджамін. Так, потрібно поговорити. Пройдемо за мною. Але в дім, не хочу, щоб Дейв підслухав. А! Ми на церкві! Ми на... Бенджамін! Що ж, пам'ятаєш, вчора ти казав про Бама і про казку? Пам'ятаю. Ну, коротше, я зрозумів, що діло тут нечисте, і вирішив пошукати інформацію в своїх книгах. І ти розкажеш? Ну так звісно, не просто просирать свій дорогоцінний час покликав. Коротше, цей твій Бам — це легендарний дух. Він охороняє свого володаря. Але є два нюанси. Які, спитаєшся? А такі, що потрібно бути перше сильним магом, і що друге, цей дух переходить в спадок. Це вся інформація, яку вийшло роздобути. Його майже ніхто не зустрічав. Ого. Ага. Ладно, все, давай. Тобто Бам це дух. Мій легендарний дух. Це крута. Мені дуже. От Бам нам один раз показали і все, кучу теорій і кучу всього. І що? А, це чел теж ставить, да? Привіт. А чого маляра ніхто не кличе? До речі, та от я не маляр, ну, бо він маляр, розумієте? Маляр, бо він. Чи є щось в церкві? Блін. Ні, нема. Ну, а ще я таки думав, що нічого не буде, тому давайте підемо. До речі, давайте саме підемо до маляра. Нагадую, вони живуть тут. І мені, знаєте, мені чуть не подобається, що вони живуть так виокремлено від всіх, як не люди.
Чоловіки, попрошу вас курити подальше. Вже дихаю не киснем, а вишневим смаком із-за вас. Та не жалійтеся ви. Во-во, послухай розумних людей, пані. Ідіть взагалі, всі сплять, а то ніч. Для твого відома ніч безкінечна, яке спати. А можливо, Бог наніс прокляття? А до речі, можливо, це і за Бога, але навіщо йому? Не знаю, якщо чесно. Саме тому, я не знаю, давайте будемо вертатись по чуть-чуть до себе, можна так сказати. І нагадую, Міо казав взяти якісь речі. Давайте візьмемо, наприклад, от яблуко вже бачу, Ender Pearl. Це сюди. Медове яблуко, лук, якщо здалека прийдеться стріляти, от стріли, от багато у мене стріл є. І все, да. І давайте прямо зараз з'їмо, наприклад, медове яблуко. Смакота. І ми відчули весь спектр емоцій. І поплакали за фразу офіцерки, і посміялися з Боба, і позлилися на запис екрану. Щоб ви розуміли, насправді це вже третя програма, яку я перекачав. Ха-ха. Ой. Взагалі, сюжет от прям <coughs> він стає... <coughs> Та собака. Він, типу, його і багато, і цікавий, і відчуття, що вже скоро все йде до фіналу. В наступній серії ми, що ж, побесідуємо з мером, і, мені здається, не в самому кращому вигляді. Ну, а на цьому ми будемо закінчувати. З вами був я, Фейр. Підписуйтесь, ставте лайки, що є найбільшою мотивацією. І всім вогню!